Швидкий огляд курсу від Hillel по темі веб-дизайнер. Вартість курсу 12 тисяч при 23 заняттях — це дуже приваблива ціна, 500 гривень за урок, дуже класно. Я переглянув 15 викладачів, і вони мають реальний досвід. Мені сподобалось, більшість має вищий рівень, ніж middle, тому чомусь навчити да можуть. Швидко пройдемось по програмі курсу. Початок мені подобається, дуже класні теми розкривають суть веб-дизайну. Основа роботи в Figma розкрита не до кінця, і там дуже багато нюансів. Мені здається, програма дуже-дуже сировата або неповноцінна в цьому плані. Основи дизайн мислення можна подивитись безкоштовно у мене на YouTube каналі. Переходьте, підписуйтесь. Сюди ж залітають і UX дослідження, архітектура. Вся ця частина у мене безкоштовна. Цей розділ мені дуже подобається, типографіка must have, і тут багато пунктів про неї. Клас. Дві частини теорії кольору, і це великий плюс, цього не навчають в більшості курсів. Плюсую. Основні компоненти сайтів не розкриті до кінця, це навчають фігмі, чи це просто розповідають. Тобто я не можу зрозуміти, що це за розділ, поки мінус, тому що, ну, здається, наче вода. Цей розділ класний, дуже корелюється з UX-дослідженнями, мені подобається, цього важно вивчити. Величезний плюс для тих, хто планує йти далі працювати в компаніях, тому що методології застосовуються. І ще один дуже класний розділ програми. Ну, щодо тестування анімації Parallax, мені здається, це вже додаткова інформація, вона не стільки потрібна, не стільки корисна, тому що ви це поки не будете застосовувати. Responsive плюсую, тема потрібна. Я подивився портфольні роботи учнів, мені сподобались, є вивержені структуровані кейси, непогано. Готують до працевлаштування, що класно, і 100% не гарантують працевлаштування, що теж плюс. Розділ «Додайте навички в резюме», більше половини просто вода, не потрібне, це нерелевантне зараз запиту з компаній та студій. Пункт про те, що до шостого заняття буде 100% повернення коштів, трішки приврали, тому що в публічному договорі оферти є такі пункти. 6.2.4. Замовник має право звернутися до виконавця з письмовою заявою щодо вирішення питання про повернення грошових коштів після завершення шістьох занять до моменту. Але виконавець не зобов'язаний повертати гроші, а лише пункт 5.2.2 він може лише на свій розсуд вирішувати питання про можливість повернення замовнику грошових коштів у разі, якщо замовник не розпочав навчання за курсом. Тобто трішки приврали, ніякого повернення не буде. Загалом в мене на YouTube каналі буде повноцінний огляд цієї школи незабаром. Переходь, підписуйся, дуже буде цікаво дізнатись твою думку, або якщо ти навчався, твій відгук. Напиши в коментарях, на кого мені ще робити огляд.